Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось сьогодні такий у нас день. Прийшло вже тепло, <clears throat> прийшла весна. Так, погодував, ось скинув сіно овечкам. Ці дні нічого я не знімав. В'яжу віники. Не хочеться знімати одне й те саме. І сьогодні їх буду в'язати. Значить, зараз у мене в планах сходити ось у ліс. Я зараз овечок вже третій день ламаю їм гілки ці з сосни. Вони добре їх їдять. Тут ближче, ближче нема, тому що вся сосна велика, треба сходити туди й далі. І заодне я ще хочу вирубати там березового такого держака, щоб підсох, і потім там мені треба буде на лопату. Значить, зараз іду, вже доволі тепло, можна ось в флісці вже навіть жаркувато так на сонці. Зараз десь пів дев'ятого ранку. Коротше, схожу, наламаю цих гілок соснових, вирубаю держака і буду далі в'язати віники. Так, ось плоди моєї роботи, ось віники лежать зв'язані. Збився, коротше, двісті чи двадцять тут, чи тридцять, щось таке. Ось. Ось вінички. Ось я навозив оцих готових гілок. Це все ще треба пов'язати. Вон ще там один тюк. Коротше, ще мені тут на сьогодні в'язати. Обрубувати. Сьогодні, мабуть, буду обрубувати. Пов'яжу трохи, треба обрубати. Тому що, як я казав, вроді як буде починатись сезон посадки.
Сезон на посадки я не знаю, чи я попаду, бо, як я вже казав, це все ми як найманці, нас просто це, скажімо так, усна домовленість, скажімо, мене з певним начальником. Якщо він не захоче взяти, значить він не візьме, і тут нічого не зробиш з цим. Ну, буде видно. Все, вирубав ось цього держака. Поки походиш, поки подивишся, вроді підходиш, рівне, підійшов ближче, там покрутився, вроді як не рівне. Мій дід покійний, царство йому небесне, Микола Федорович, ось у чиїй хаті я й проживаю, задавав колись мені таку загадку, коли я ще був малий. Льоша, яких дерев саме більше в лісі? І Льоша починає: соснових, ні, там, дубових, березових, ну яких же, ну. Може хто знає цю загадку, а саме більше дерев це кривих у лісі. І ось ця загадка якраз по темі. Обходив я то чуть-чуть поняв, ну я тут обходив такий квадрат непоганий. Вроді як подивив, ну, не принципіально, щоб воно вже було ідеально рівне, це держак просто для лопати буде. Але знаєте, як хоч, хочеться порівніше.
Так, він полежить у мене, підв'яне, як кажуть, підсохне, потім я з ним буду працювати. Е, обтишу його рубанком. Хтось скаже, навіщо це все треба? Іди в магазин, купи того держака, да не мороч собі і людям голову. Ні. Держака можна купити, коли от в тебе ось поламалось і нема в тебе часу там і треба роботу. Так, держака я беру, йду і купляю. Чим від, від, ну, яка різниця між тим, що в магазині, і цим, що я сам зроблю? Розумієте, коли я сам його рубанком, як же пояснити, щоб було правильно, от, щоб поняли. Рубанок, він не пошкоджує волокна. Ви рубанком не будете там десь волокна чи поперек, чи, бо воно буде рубанком ви працюєте по волокнам. Те, що в магазині держак, то вже від якихось відходів, е, з пілорам це точно якісь там вже папалки там і так далі. Бачив я десь відео, як це все робиться, є й станки, кидають оце кусок етого, воно там його колошматить, значить, і вискакує цей держак. При цьому всьому процесі там не то, що по, ну, пошкоджується, там тим волокнам. І той держак при, при найменшому натиску він ломиться, як спичка. Оцього вже держака ви так не поломите. Якщо він вже буде, там він може отак поламатись і все, як, ну як спичка переламалась. Цей держак, який витисаний рубанком, він вже так не лопне. Якщо він вже буде лопатися, він буде тріскатися і там вже буде част... оцей, вже частина ця поломки вже. І там буде це відчуватися. Коли ти нажимаєш на ту ж лопату, воно потріскує, вже чувствується, що по волокну вже пішла тріщина. З купленим держаком такого не буває, він просто храпне і все. Те ж саме з топорищем. Топорище це у нас називають, я не знаю, це держак для сокири, щоб було понятно, може не, не кажемо. Топорище, да, я купляю в магазині. Топорище ці треба міняти. Поколов нормально той сокирою, що колиш дрова, поколов п'ятнадцять складометрів дров, і та сокира вже там прийшла. З топорищем, правда, заготовлювати треба, от, скажімо, якщо зараз заготовить, працювати з ним можна вже мо хіба десь на осінь. І то кажуть рано. Там мій дід дуже плотно займався цим ремеслом, робив він і бочки, і косильно, ну, і столи, і стуль, ну, міг все зробити.
Для сокири з заготовкою, він казав, треба, щоб полежало рік десь на горищі там чи не коруючи, воно полежало, саме по собі висохло, потім з ним тільки можна працювати. З держаком, ну цих вже в мене нема таких заморок. Ось він полежить, він прив'яне. До речі, соку ще нема, береза ще не мокра, суха повністю, ще нема нічого. Він полежить там місяць чи скільки, прив'яне, потім я рубанком з ним попрацюю, він ще досохне і все, його можна набивати на лопату і з ним працювати. Ну, з сокирою там чуть-чуть вже такі, бо буде три тріщини будуть і так далі. Отаке діло. Надо було б ще пару штук, але нести гілки, зараз все, зараз малувато взяв, руки зайняті штативом, держаком. Я ще сьогодні схожу. Вже часник повилазив. Ну і буде на відео він. Це у мене тут, значить, на цій грядці однозубка. Вона вилізла вже більше, бо мілкше посаджена. Якось там я. Ну ось уже І зубок теж уже повилазив. Скоро вже треба тут буде працювати. Як воно там називається? Закрити вологу. Ну, коротше, підпушити. І потім зразу буду поливати стомпом, цим, значить, гербіцидом. Трохи тут овечок випускав, було одлига. Утоптали вони його трохи і почали вони навіть його скубти. Воно не страшно тим, що вона його з'їсть верхушку. Було страшно в тому, що вони мені там його повисмикували повністю. Вона його бере, значить, і висмикує, хоче об'їсти, а він вилазить. Тут е, без, ще без досвіду, значить, е, порізав маркером рядки і треба було ще було, значить, дополнительно якого-то ямки робити, бо трохи мілкувато. Ну, часник він не боїться, хтось там казав, накрий часник, бо повимерзає. Як же він повимерзає, як люди садять гектарами, як же його закрити? Ніхто його нічого не закривав, він не боїться. Ось бачите, які морози були без снігу, і він собі нормально посходив. А тут, а тут уже я садив, значить, зубок, то значить пробивав ще дополнительно такі дир, дирочки паличкою, він уже тут глибше. Але як бачите, я ж кажу, він не повимерзав, нічого страшного. Може це як буду підпушувати, може буде погано, бо буде зверху. Не знаю, буде видно. Все, я йду зараз в'язати віники. Знімати в'язку віників не буду, вже буду потім знімати.
Ось Вероніка вже прийшла, іди поздоровайся з підписчиками.
Привіт.
Так, я буду сейчас тут сюда ложить. Слабить. Так, подавай мне. На. Да. Оп. Ще одна. Ще одна. Що, ти що чисто держиш?
А? Ще да.
Вийшов, подожди.
Куди йду? Льох.
Маленький, то я до Льоші привезу. Та при...
Да вон сам привезе.
приїде, знає.
Завезу.
Ну, ну. Давай печи.
О, ну, о,
Так, все. Віники там щось треба врубати, як бачите. Перебивають мені такі хлопці. Роботу під'їхали. Два красавця. Ще коб самогону не пили, взагалі були б золоті хлопці. Фу, навіть уже жарко. Ще вечором, зараз треба ще з'їздити в магазин. Ще вечором порубаємо, ще десятки які п'ять обрубаю, бо ще не дорубав. Як бачите, під'їхали, там перебивають роботу, починають розказувати що-небудь своєю п'яною мовою. Все, оцінюйте, до речі, нову картинку з нового телефона, якість. Напишіть, будь ласка, чи щось помінялося, чи ні. Мені здається, що так. Все, всім дякую, хто мене дивиться, всім здоров'я, всім пока.
Пока.